Доброго ранку, дітки! Сьогодні малята ходили на прогулянку. Там вони гралися, сміялися, бігали, збирали листочки. Аж тут пішов осінній дощик, і діти почали стрибати по калюжам. Потім дощик почав накрапати все сильніше, і всі дітки побігли додому. Софійка і Вікуся теж прибігли додому і побачили, що вони порозкидали свій одяг. Який же він гарний, різнокольоровий. Дівчатка хочуть зібрати свій одяг, але переплутали його. Давайте їм допоможемо. Подивіться, чи однакові дівчатка. Ні, Софійка велика. Їй ми будемо давати великий одяг, а Вікуся маленька. Їй ми будемо давати маленький одяг. Ось сукні, велика і маленька. Кому ми дамо велику сукню? Великій дівчинці, а маленьку? Маленькій дівчинці. Це штани. Покажіть пальчиком маленькі штани. А тепер великі. Розумнички. Дамо їх дівчаткам. Це футболки. Якого кольору футболки? Червоні. Ця футболка яка? Велика. А ось ця маленька. Покажіть пальчиком, кому треба дати велику червону футболку.
А кому треба дати маленьку червону футболку? Молодці! Це светрик. Якого кольору светрик? Жовтий. Він великий чи маленький? Великий. Дамо його Софійці. Вона велика. Це колготи. Якого вони кольору? Червоні, правильно. Колготи великі чи маленькі? Маленькі. Дамо їх Вікусі. Дівчатка порозкидали свої шапочки. Якого кольору шапочку ми дамо маленькій дівчинці? Зелену шапочку, тому що вона маленька. А червону шапочку кому ми дамо? Великій дівчинці, тому що вона велика. Дітки, ви всі молодці. Ми допомогли дівчаткам зібрати весь одяг. Ви гарно впорались із завданням. Дякую вам за старання. До побачення!